Вітаю шановних глядачів. З недавнього часу моя столярна майстерня перетворилася, швидше сказати, на воскобойню. Е, І питання моє полягає до вас в тому, е, щоб довести до вашої свідомості про неефективність парової воскотопки е, при витопці воску із ваших запасів е, воскової сировини, з рамок, там, обрізок, все, що є. І в чому полягає е, моє бачення в цьому питанні? В тому, що, наприклад, на виготовленні е, воскових свічок о, я задіяв це питання, тут банки в мене, картон. Е, треба е, якнайкраще сировину, не парафін, а віск, скажімо. О, тому я звернувся до пасічників нашого району о, про допомогу, що, можливо, в когось є. Ну і так, підвозять мені, скажімо, не завжди е, все гарний і віск е, потребує до очищення. Я його розварюю. Розварюю ось на цій буржуєчці, в мене така буржуєчка. До речі, з таким енергонакоплювачем е, тепла, що тут доволі жарко від неї. О, так ось в такому казані е, я закидаю, ну це вже е, попросив я людей, щоб, можливо, хто має мерву після парової воскотопки, то я готовий її прийняти і переробити. О, ну і я вирішив, що е, спробувати, що ж воно буде. Одного разу я після своєї парової перепустив через лисицю. Ось у мене лисичка така саморобна, простенька. М, До речі, я бачив, багато хлопців роблять на залізних завісах, тому я вам скажу, що ось такі із такого ременя е, завіси, там він закручений аж під низ і з тої сторони пришитий. Воно ніколи не одривається, вже скільки років воно не одривається. О, мені один з товаришів надав е, десь трохи більше пів мішка е, мерви після парової воскотопки. О, ну і я її частинами перепустив ось в цьому казані. О, це було, мабуть, по-моєму, за п'ять чи шість раз. Ну, щоб не бути голослівним, то я вам покажу на прикладі. М, На прикладі ось один, два, три, чотири, п'ять, шість кружочків, а цей малесенький сьомий. О, це сьогодні я його витяг. Ще мокрий. О, і до чого я хочу е, вас підвести? О, що е, тут в загальному, коли я його переплавлю, е, ну, кілограм чотири з половиною, а то до п'яти буде воску. О.
Навіть якщо і чотири, це майже пачка е, вощини. І це кошти, які втрачаються вами у тому, що ви перепустили і решту віддали або викинули, бо є й такі хлопці, що кажуть, що воно вже нікуди не годне і викидають, не здають, або нема куди здавати, бо є такі магазини, що й не займаються цим. У нас є куди здати, і після того, я вже бачив відео в інтернеті, після того, як таку вже після лисиці мерву перепускають через центрифужну воскотопку, і ще люди добирають е, віск. У мене вийшло зовсім е, негадано. О, я по забивчивості, скажімо так, своїй, е, запустив знову е, у той казан е, сировину, яку вже, вже був продавив. О, це було ось останній цей кружечок. О, я вже був цей і знову ту саму сировину ще раз закинув. А потім нагадав, що я ж не з того взяв, боже мой. Думаю, дурно топив, дурно цей. Але, як бачимо, витопив ось ще такий кружечок, ну, десь біля шести міліметрів товщиною спливло. Ну, звісно, воно ще доочиститься. О, ну, я за те, що ще повторно сам після себе я перевірив і ще вийшла отака ця. Далі я вже думаю, ну, це не стоїть цим займатися, о, але е, ну, щоб такі тонесенькі кружечки, це вже мерва геть до ідеалу, до такого в моїх умовах, що ну, далі вже нікуди. О, і немає ніякого здорового глузду цим займатися. О, але ж так, дивіться, скільки воску. Воску це чимало. Це чимало воску. І ця людина, цей чоловік, казав, що він йому не потрібний, що, що він цю сировину хотів просто десь викинути. Ну, а інший дав, ну, трошки менше. Але з цього мішка, такий тяжкий мішок, але з цього мішка, я коли закидав у казан, то я вже бачив, що там, ну, досить ще й більше воскових бляшечок я побачив на мерві. Тож, думаю, що переглядайте свої можливості технічні в цій справі витопки воску, бо ви втрачаєте надто. Я не знаю, скільки вона зараз ця мерва коштує, десять, двадцять, скільки вона гривень там, вона копійки, як кажуть, коштує. Але ж віск Е, читав вже об'яву, і, і до двохсот гривень доходить, і двісті двадцять, якщо забрусний. Ну то забрусний хай би забираєте паровою воскотопкою, а лисицею, лисицею ви видавите ще й е, інший. О, але перед тим, я вам так рекомендую, перед тим, як заливати і зразу розварювати, не розварюйте зразу. Залийте дощову воду в казан, і щоб сутки або, е, скажімо, ніч перебуло, якщо вам на конче необхідно на інший день топити, щоб вона е, натягнула в себе воду. О. Е, коли оці е, всі мерв'яні відходи наберуть у себе воду, о, вони е, виходить, що відштовхують віск із себе. Залишається його тільки превратити в емульсію, о, і разом з водою він вийде у вас. О, ну, моя лисичка, це, звісно, я нею задоволений. О, бачив, там хлопці роблять ще якісь і е, продольні пази або реєчки набивають. Я думаю, то не нужно, бо воно як позабивається, тут і так воно е, у всіх е, цих щілинах набивається, де, о, а то, а то ще буде більше. О. Ну, це таке моє питання. Бачите, тут під уклоном, о, але я трошки, ну це ковшик таким я ковшиком набираю е, сировину, ставляю казан на відро, щоб трошки вище було. О, капронові колготи жіночі двойні, бо одинарні бува, що розриває часто, то двойні досить хорошо. Ну, я це я вам казав, що верх у мене на транспортерній цій стрічці. О, переверну зараз на другу сторону, щоб вам показати. Бачите, знизу заправив. І тут ось пластмасова трубка така врізана міцно у дерево, вона не випадає. Але прорахувався в ножках трішки, тому висота з однієї сторони буде, е, ну, треба те, що робити. Е, наприклад, сорок сантиметрів, а з іншої двадцять. О, цього вам потічка, е, уклону цього хватить, для того, щоб воно стікало. І стікало, відро підсунули, все. Якщо ви зробите на вищих ножках, робіть. Але я другий раз закрив, сів на неї, посидів кілька хвилин. І чим мені е, хорошо, тим, що в мене на ремнях, то я можу отакі дії, такі рухи робити ним. О. І воно ще й дужче вичавлюється, ніж, ніж би я так закрив, тільки придавив. О. Тому отак, моє таке питання до вас, що займайтеся, як кажуть, економіка должна бути економною.
І навіть добирати із скільки е, воску із вашої сировини, це було б розумно. На якусь тисячу гривень е, мати додаткового доходу. Тож бажаю всім здоров'я та добра, щирості один до одного і якнайскорішої перемоги. Бо бачите, без перемоги і бджоли наші страждають, і ми. Пасіки є такі хлопці, що й кидають, і, і розпродують, і є, що вже й розпродувати немає чого. Бо я був живим свідком на Луганщині, я бачив, що все порозліталося, не рамки в одну сторону, вулики в другу, кришки в третю, бджоли в четверту. Ну, це жахіття. Тож мирного всім неба, здоров'я і дай Боже нам дожити до перемоги нашої над ворогом. Слава Україні!